І під такі самі оплески і я пішов. Ми продовжуємо, друзі. То є Владзьо, то наш секс-символ, може хто не знає, аплодуємо Владзьо, король монологів з Тернополя. У нас з Владзем є така фішка, ми влаштовуємо на вар'яти шоу батли. Владзьо пише свої жарти, я пишу свої жарти, і ми ними на програмі міряємося. Дивіться, мені недавно подзвонили керівники нового каналу і сказали, що Притула, ми збираємось знімати проморолик нового каналу до нового сезону, і там по сценарію маєш бути в кадрі ти і ще хтось один з вар'ятів. Якщо Владзьо читає жарти смішніші, ніж я, а в кого вони були смішніші в кінці цього блоку ви визначите своїми оплесками, то Владзьо знімається зі мною в проморолику нового каналу. І якщо в мене жарти будуть смішніші, ніж Владзя, то Владзьо не знімається в промо нового каналу, я веду його на канал Ес Те Бе, і він знімається в програмі «Я соромлюся свого тіла». Я думаю, що буде справедливо. Новини від Вар'яти Шоу. Поїхали! Олька так відсвяткувала День студента, що на другий рік буде святкувати День матері.
В сувенірному магазині дівчина з брекетами так близько підійшла до прилавку, що назбирала на лице колекцію магнітиків.
Після хрестин на двісті чоловік батьки ледве відмили дитину, бо кожен підходив і казав: «Боже, яке гарне тьфу-тьфу-тьфу на тебе».
Після того, як в церкві виключили світло, священник не розгубився, взяв кадило і зробив фаєр-шоу.
Таксист, який підвозив Василя Вірастюка, зміг намастити «дякую» на хліб.
Оля так поправилась, що метелик на поясниці перетворився в орла.
Шашличник Ашот під час сексу перевертає свою жінку кожних дві хвилини.
Коли шотландець скаче на батуті, то смішно не смішно, смішно не смішно, смішно не смішно.
Вахтерша гуртожитків ка пе і бачила за життя більше шоколадок Рошен, ніж Порошенко.
Бабця випила п'ять банок Редбулу, психанула і обігнала всі маршрутки, які не хотіли її брати по посвідченню.
Олег Ляшко згадав молодість і під час інтерв'ю чисто автоматично лизнув мікрофон.
На Борщагівці провели опитування, чи вживаєте ви наркотики. двадцять процентів відповіли ніколи, вісімдесят процентів відповіли. <laughs>
Генпрокурор С Ш А побачив хату генпрокурора України і зрозумів, що американська мрія – це фуфло. Це всі новини від варіатів на сьогодні. Ну що, панове, давайте мірятися. <clears throat> Ваші оплески тим жартам, які читав Владзьо. Ваші оплески тим жартам, які читав Сергій Притула. Перемагає король монологів з Тернополя Владзьо. Ні, знаєте, один з тих випадків, коли абсолютно не шкода програти Владзьові, тому що це унікальний чоловік. Е, я мушу вам розказати серйозну штуку про, про Владзя. Він же ж завжди тішиться тим, що він в нашому колективі найстарший. Ну, для хлопчика це важливо, скільки б йому не було. Владзьо всім розказує, що він з сімдесят шостого року, що йому вже сороківка, і то не дошка, <laughs> от, а, бо ще рано. Так от ми з пацанами недавно дізналися, що в селі Гнилички Підволочиського району, звідки Владзьо родом, сільрада тільки з'явилася в сімдесят шостому році. І всіх дітей записали одним роком. Той чоловік не знає, з якого він року, панове, просто повірте мені.